Вітаю всіх! Сьогодні у нас на огляді ось таке приладдя, яке має назву таку потужну Powerbank. Ось такі у нього характеристики. Має вихід, має вхід і має ще фонарика. Має індикацію на кнопки ввімкнення. Коштує він 135 гривень на вересень місяць 24-го року. А чому так дешево? Тому що він без батарей. Кому не цікаво, далі можуть пропускати відео. В кого є в користуванні ось такі батареї 18650, ну, не саме такі, можуть бути інші якісь, але такого форм-фактора, то дивіться далі, розкажу все, як має бути, що по чим, і дуже ретельно. Спочатку я вставлю сюди батарею. Вона не є повністю заряджена, не є повністю розряджена. Але вже якщо батарея досить високотокова, то буде вже цей прилад працювати. Ну, двойним натиском вмикається фонарик. Ну, фонарик такий, як, типу, як на запальничці. Теж буває. Так, і він вже починає видавати якусь напругу. Дивимось, що він видає. Зараз я вимкну світло, щоб краще було видно. Бачимо, видає він 5 вольт 142 мілівольта. У нього заявлені характеристики на вихід 1,5 ампера. Зараз на ньому немає ніякого навантаження. Пробуємо робити якесь навантаження. Ось зараз навантаження 100 мА. Вмикаємо його. З навантаженням включилась також індикація, наскільки вона заряджена. Тут є декілька, мабуть, три світлодіоди, які по черзі загораються. Ну, якщо заряджається він, наприклад, то якщо повністю заряджений, то всі світлодіоди світяться. При розрядженні навпаки. Так, зараз ми бачимо, що він напругу видає, ввімкнене на нього навантаження 100 мА. Падіння напруги немає.
200 мА. Теж незначне падіння напруги. Але ж треба враховувати те, що є падіння напруги навіть на кабель. Далі 300 мА. Теж є невелике падіння. 400 мА. Ну, вже, звісно, більше. 500 мА витримує. 600 мА, 700, 800, 900, 1 ампер витримує. Далі дивимось. 1 ампер 100 мА, 200, 1 ампер 300 мА, 400. Дивимося, що падіння напруги вже значне. І маємо 1,5 ампера. Тобто максимальний вихідний струм 1,5 ампера він тримає, але ж, якщо бачите, то напруга вже дуже гуляє. Ну, давайте зробимо трошки менше. 1 ампер 400 мА більш-менш нормально витримує. Ну і цього, звісно, достатньо для того, щоб ваш смартфон заряджався. Кількість відданої енергії буде залежати від таких факторів, як ємність ваших акумуляторів. Наприклад, ці акумулятори по 2500 мА, тобто по 2,5 ампера. ККД, коефіцієнт корисної дії оцього пристрою в місті з кабелем десь біля 60-70%. Тобто не є великими. Я потім поясню чому. Зараз я хочу перевірити, на якій напрузі буде робити взагалі цей пристрій, для чого я під'єднав його замість батареї до лабораторного блока живлення. Вмикаємо на електронному навантаженні невеличке навантаження. Працює пристрій. На ньому видно індикація. Індикація зараз так ніби повністю заряджена батареєю, хоч увімкнене навантаження, хоч вимкнене навантаження. Дивимося, що буде коїтись. При напрузі 3,9 вольта вихідна напруга лишилась та сама, але потух один індикатор. 3,7 вольта і ще один індикатор потух.
При напрузі 3,5 вольта. І ще один індикатор потух. Бачимо, що вихідна напруга є нормальною. 3,2 вольта. Вихідна напруга є нормальна. Є сигналізація низької напруги акумулятора. Так і повинно бути. 3,2 вольта зазвичай це є вже низька напруга акумулятора. 3,1, 3 вольта. Дивимось, вихідна напруга є нормальною. Є сигналізація про низьку напругу акумулятора. Про розряджений акумулятор, так скажемо. 2,9 вольта. І пристрій відімкнувся. Зараз ми відтворимо реальні умови заряджання, такого смартфона. Хай він уже трішки ніби вже підстаркуватий. Не знаю, бачите ви там чи не бачите. Він майже розряджений, у нього 6, 5%. 5% зараз заряду. Тобто він майже розряджений. Подивимось зараз, чи зможе заряджати він смартфон. І який буде брати струм. Дивимось. Телефон він заряджає і струм при тому 2,3 ампера. Добре. 2,3 ампера. Цікаво, якому дорівнює струм на виході при 2,3 ампера на вході. Зараз ми подивимося. Умикаємо навантаження. Так. Ось. Ну, приблизно 2,3 при 1,2 ампера на виході.
ККД, якщо хто розуміє, може порахувати. Але це буде близько 70%. І якщо він видає 1,2 ампера, я вважаю, що це досить непоганий результат. Зараз побачимо, чи він з батареї зможе видавати теж те саме. Ось буде. Ось я заміряю напругу на цій батареї. Дивимося, напруга 3, майже 9 вольта. Вставляємо його в пристрій, не путаємо полярність. Не знаю, чи є захист, тут, мабуть, його немає. Від того, якщо ви перепутаєте полярність, вставляємо плюс, дивимось, де плюс. Ось плюс. Значить, плюс сюди, тут ось написано, тут є мітка плюс. Вставляємо. І пробуємо, що він нам видасть чи не видасть. Так, зараз на ньому є напруга. Пробуємо вмикати навантаження. Так, він видає те навантаження, показує, що ще батарея не зовсім розряджена. Але ж хочу я вам сказати, один недолік є. Ось дивіться, вам видно ж вольтметр. Зараз дивимось, що на батареї. На батареї зараз 3,8 вольта. А ось дивіться, ось іде провід, оцей провід. І тут 3,6 вольта. Ви бачите, що оця пружина, провід типа пружина, дуже він не мідний і він дуже багато на себе бере. Так, ну добре. Звісно, якщо від одної батареї воно все працює, дивимося на реальному смартфоні. Чи буде заряджати він реально смартфон? Так, заряджає. Зарядка пішла. Все нормально. Про ліхтарик. Ліхтарик споживає, як бачите, біля 20 мА.
Ну, світить він так собі, звісно. Але ж і споживає теж так собі. 20 мА. Можете порахувати ємність ваших акумуляторів, наскільки вистачить 20 мА для світіння цього фонарика. Тобто дуже надовго. До речі, фонарик не вимикається тоді, коли вже вимикається, наприклад, віддача від того порта, що зарядка у вас іде. Ось дивіться. Вже порт, по ідеї, потрібно, щоб вимкнувся. А фонарик ще світить. 2,7 вольта, 2,6 вольта. Цей фонарик тільки-тільки жевріє. Але ще жевріє. Ну, світіння з нього таке собі, звісно. Але в темноті можна побачити щось там. Вмикається і вимикається. Ще при такій напрузі 2,7 вольта чи 2,6 вольта навіть. Він ще вмикається і вимикається, коли порт оцей вже не працює. Я поставив сюди дві батареї. Як ви бачили, в них напруга приблизно 3,9 вольта. Індикатор заряду без одного діоду. І спробуємо зараз виставимо так, як ніби на зарядному пристрої 5 вольт, нехай буде 5,1, там зазвичай десь воно так і є. Вмикаємо його на зарядку. Ну і дивимося, що йде заряд, показує миготливий сигнал. По черзі, якщо батарея повністю розряджена, значить він буде по черзі показувати від одного і до повного заряду. Тоді вже будуть світити повністю всі індикатори.
І навіть після того, як він ще повністю засвітився, його ще можна подержати там декілька хвилин, щоб він уже ніби повністю відімкнувся, не відразу. Коли він ще весь засвічується, він ще не відразу заряджання відмикає. Як бачите, він споживає струм 0,84 ампера, що доволі досить для такого і шнура, і такого пристрою. Тому такий пристрій можливо використовувати як пристрій для заряджання акумуляторів 18650. Ось я використав звичайний зарядний пристрій, він на 2,5 ампера, але більше ніж ампер він все рівно не візьме. Як бачите, йде заряджання зі звичайного зарядного пристрою. Має таку пристебну кришку. У цій кришці маються такі спеціальні зачіпи. Вони стають у свої пази і кришка зачиняється. Ну, ось отак. Такий він має вигляд з акумуляторами. Трішки навіть ніби щось випира, але не дуже. На цьому місці, звісно, ставимо лайк. Хто не підписаний, підписуємось. Кому потрібен такий пристрій, уже, я думаю, зможе визначитися. Ну і всім, звісно, до побачення.